Дуже мало є інформації, що взагалі було арештовано. Що конкретно, були просто озвучені якісь суми, якісь мільярди, але конкретно які це активи, чиї це активи, де це було арештовано, інформації не було. Єдине, про що прозвітувався Ярема ще в вересні дві тисячі чотирнадцятого року, він називав конкретні цифри і конкретні активи, які були арештовані прокуратурами Австрії, Швейцарії, Великобританії. Тобто він отримав від цих правоохоронних органів конфіденційну інформацію, яка була надана для того, щоб тут надали докази злочинності цих активів, і відзвітувався, що це от українська правоохоронна система так доблесно спрацювалася. Це, ну, якби, реальність, яку ми маємо. Рік скоро наближається, як вже ми матимемо санкції особисті проти Януковича та його соратників. Ходять слухи, що частина санкцій буде скасована. Ми також маємо цю інформацію, тобто, як мінімум, стосовно чотирьох осіб, відсотків дев'яносто, що санкції будуть скасовані. На цій простій підставі, що по ним навіть не було початок кримінальних проваджень за економічними злочинами. Деякі матеріали з'являються, що, що були активи знайдені, по Іванющенку, там, наприклад, є конкретна сума близько ста мільйонів євро. Ось по Андрію Сергію Клюєву там були маєтки в Австрії. Тобто були активи знайдені. І, на жаль, ми приходимо до того моменту, коли стосовно кількох людей санкції будуть скасовані. І все, що було арештовано, буде розморожено. Це означає, що навіки втрачено для того, щоб його коли-небудь повернути в Україну.
Ці суми не були однозначними. Говорили про суму тридцять два мільярди доларів чи євро, євро вроді би. Так? Говорили про те, що різні суми, говорили навіть і поза сотню мільярдів і так далі. Тобто ці, ці питання на той час ще не були зведені до, до купи, тому що були призначені відповідні ревізії, відповідні е, моніторингові е, перевірки. Е, я пам'ятаю тільки єдине, що ми вже звітували про відшкодовані суми збитків, скажімо, в сфері економіки в квітні місяці ми вже звітували про півтора мільярда відшкодування суми збитків. Ми говорили про дві з половиною тисячі посадовців, притягнених вже до відповідальності.
і так далі. Тобто суми, по яких ми провадили перевірки, там різні виділення з бюджету по двісті мільярдів, сто п'ятдесят мільярдів, тридцять два мільярди і так далі. Все це були сумнівні операції, які ми перевіряли. Для прикладу, ви пам'ятаєте, ми з вами там спілкувалися на Межигір'ї, говорили про те, що накладено арешти на майно Курченка два і два мільярда. При тому я запевняв, що справа у серпні буде скерована до суду. Вона, наскільки мені відомо, дотепер не скерована до суду. Так само, як ми говорили про дванадцять пральних банків, де було відмито сто сорок мільярдів коштів, також ця тема якось загубилася. Тому ці пріоритети були дещо загальмовані і змазані.
Те, що Танталіт в грудні змінив власника, говорить, що про Танталіту немає нічого. Через Танталіт а, проводилися більшість операцій з будівництва Межигір'я. Через Танталіт купувалися всі ці люстри по вісімдесят тисяч доларів. Через Танталіт будувалися е, хонка. Так? Тобто ви, журналісти, приїхали туди і всі ці матеріали зібрали. Це первинні, первинна документація, унікальні документи, які мають стати доказами фінансово-економічних злочинів. Наскільки я зрозуміла, ці документи не були опрацьовані й до сих пір. Ці документи нормально не були долучені до кримінальних проваджень. Щодо посадових осіб Танталіту взагалі не було кримінальних проваджень, наскільки я розумію. Тобто собі без проблем Сергій Клюєв, який був власником Танталіту до грудня, вивів знову з Танталіта гроші, сто сорок мільйонів статутного капіталу, тобто, напевно, він сам собі їх заплатив. І, тобто, став народним депутатом. Тобто, ні, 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 нічого ми нікуди не просунулись. Тобто, це є кричуща справа. Маючи всі документи з самого початку, з березня місяця, маючи рік часу, маючи підтримку всіх міжнародних експертів, організацій слідчих, Генеральна прокуратура не спромоглася проти Танталіту порушити справу і розслідувати всі ці документи.
По великому рахунку зараз є підстави навіть до проведення глибоких службових перевірок. Чому е, ті питання, які повинні були бути пріоритетними і розслідуватись, вони загальмувались і дали можливість і, е, змінювати власників майна, на яке підлягало, яке підлягало, в принципі, при нормальному розслідуванні арештам.
В прокуратурі є нормальні люди, є нормальні слідчі, які роблять реальну рутинну, рутинну роботу. Вони кажуть, аби не заважали. Тобто хай собі там змінюють, змінюються, аби не заважали. Е, ну, чесно кажучи, під час Махніцького е, і до Яреми нам було легше співпрацювати з керівництвом прокуратури. Е, вони були відкриті, ми мали можливість писати заяву про злочини, і там перші наші контакти з адекватними людьми в Генпрокуратурі з'явилися ще, ще, ще тоді. Потім, коли пішов Ярема, все почало якось закриватися, закриватися, закриватися. Дійшло до того, що нашу заяву про злочин проти Іванющенко відправляють в прокуратуру Луганської області на вивчення. Луганської області. Де прокуратура Луганської області? Ну, спроба, спосіб поховати зразу, зразу кейс. Ми про це написали, ми написали ризик. Ми дізналися, що прокуратура взагалі видавала довідки, зокрема, тому ж самому Іванющенку, про те, що проти них немає кримінальних проваджень. І ці довідки благополучно були використані в суді в Люксембурзі і для санкційного відділу Є С, щоб показати, що, ну дивіться, ну ми чисті, ну немає підозр, немає ніяких до нас питань у Генеральної прокуратури.
Керівники різні, і фінмоніторингу, і КРУ, і інших контролюючих органів, вони скаржились на те, що дуже багато людей, які вносять деструктив, тому що за той час, три з половиною роки, так, діяльності команди Януковича, були всі змінені до нижче середньої ланки. І вони розуміли чітко, коли відходили від влади, вони готували такий перехід для того, щоб, перше, у правоохоронних органів не було будь-яких підстав їх затримувати або пред'являти претензії. Більш того, розставити на місцях ключових людей, які не, не захочуть цього робити. І воно так сталося, що е, двох поміняно, один залишився, або двоє залишилось, один поміняний. І вони е, вносили, от давайте заглянемо е, в кодекс, закон, так як вони звикли говорити. Розповідали все, прикриваючись Конституцією, законами, а фактично це був муляж. І дуже був вражений, коли прийшла нова команда, коли прийшов новий генеральний прокурор, незважаючи на те, що ми були на серйозному ходу, він зупинив цей хід і сказав, що він хоче працювати з людьми, яким він довіряє. Який результат його роботи ми сьогодні бачимо.